Сто бронежилетів передали рятувальникам Вінниччини. Мешканка села Щітки вирощує на городі не картоплю, а декоративні дерева та квіти. Вінниця стала одним із перших міст, де працюють помічники ветеранів. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. Понад тридцять п'ять тисяч послуг та консультацій надали помічники ветеранів у Вінниці з початку дві тисячі двадцять четвертого року. Звертаються переважно за допомогою в оформленні пільг, юридичних та соціальних питаннях ветерани, учасники бойових дій, члени родин захисників та захисниць. Працюють за принципом «рівний рівному», бо самі помічники ветеранів є колишніми військовими або членами їхніх родин. Вінницька громада – одна із перших, де повноцінно запустили проєкт.
Дмитро – ветеран російсько-української війни, вже декілька місяців як звільнився зі служби та проходить реабілітацію. Нині багато часу витрачає на збір необхідних документів, щоб оформити пільги чи субсидії, і вже вдруге за допомогою звертається до фахівців із супроводу ветеранів.
Позитивно ставлюсь, це достатньо пришвидшує процес, і помічники ветеранів можуть надати більше необхідної інформації, якою там хтось може не володіти. Тому, звичайно, це дуже важлива і дуже потрібна послуга, я вважаю.
Олександр Шевченко вже майже рік працює помічником ветеранів. За цей час надав консультації та допоміг вирішити десятки питань ветеранам та рідним захисників та захисниць. Переважно це оформлення пенсій, встановлення інвалідності, отримання різних довідок. А іноді ветерани звертаються, аби просто поговорити та отримати психологічну підтримку.
дев'яносто дев'ять процентів, що люди виходять задоволені. От, ми залишаємо свої координати, свої телефони, і люди та нам телефонують і, і ввечері, і після роботи, і вихідний день. От, багато хлопців, хто передають свої, передають номера телефонів наших, особистих телефонів, телефонують із, з нуля. От, для надання допомоги. Багато хто телефонує з медичних закладів.
Цю послугу у Вінниці впровадили рік тому. Це пілотний проєкт Міністерства у справах ветеранів. Головний принцип програми – рівний рівному, оскільки всі фахівці є колишніми військовослужбовцями. За дві тисячі двадцять четвертий рік десять помічників ветеранів надали понад тридцять п'ять тисяч консультацій.
Особовий склад відділу надав майже тридцять п'ять тисяч послуг. У нас в загальному реєстрі <clears throat> ветеранів Вінниці нараховується більше дев'яти з половиною тисяч. Тому ця кількість дуже мала, але ми робимо все можливе і неможливе для того, щоб наші ветерани були задоволені і отримували якісні послуги.
Вінницька громада – одна із перших, де повноцінно запустили проєкт помічника ветерана.
Досить потужно хлопці працюють і дівчата з реабілітаційними закладами, з медичними закладами нашої міської громади, тому що заключені є угоди. І от відвідуючи навіть той протезний завод, вони вже вивчають потреби.
Надають послуги помічники ветеранів в прозорих офісах міста на вулиці Замостянській, Брацлавській та на проспекті Космонавтів. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Трохи більше, ніж за тиждень на Вінниччині сорок одна людина отруїлась грибами. Серед них п'ятеро дітей віком від чотирьох до сімнадцяти років. Найбільша кількість постраждалих у Могилів-Подільському районі. Там грибами отруїлися двадцять три людини. Про це на брифінгу повідомив Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Лікарі закликають бути обачними, бо навіть досвідчені грибники не завжди можуть відрізнити їстівні гриби від отруйних.
Більшість грибників, які постраждали від отруєнь, не могли відрізнити їстівні гриби від отруйних. І саме це щороку стає причиною отруєнь, які можуть закінчитися і смертю. В Україні росте від е, приблизно п'ятсот е, різних видів їстівних та до, до двох тисяч неїстівних грибів. І сплутати їх дуже легко. І це може коштувати людям життя. Зашкодити здоров'ю, до речі, можуть і їстівні гриби, якщо вони виросли на забруднених територіях або приготовані з порушенням технології. Як уникнути отруєнь? Найпростіший і найдієвіший спосіб – це вживати штучно вирощені гриби, печериці або гливи. Купуйте їх у магазинах або на спеціалізованих ринках, де здійснюється санітарно-епідеміологічний контроль.
Бокс для перемоги над залежністю. Під таким гаслом відбувся перший антинаркотичний боксерський турнір у Вінниці. З одинадцяти міст України, а також з Молдови приїхали спортсмени, які долають хімічну залежність. Боролися за першість та показували свої вміння в спорті десятки чоловіків. Обов'язкова умова участі – боксери мають бути в ремісії щонайменше рік.
Денис Скворцов – переселенець з Херсонщини. Ще з юнацтва мав наркотичну залежність. Вже пройшов курс реабілітації, навчився заново керувати своїми емоціями та залишив позаду вживання наркотиків. Зараз професійно займається спортом.
Це дуже важка хвороба, від якої нема ліків. Підняття духу. Та і навіть я так почуваю по собі, а то пішов до поліклініки. У мене навіть там нема бази.
У Вінниці десятки боксерів різної вагової категорії боролися за лідерство. Показували свою силу не лише фізичну, а й моральну, бо змогли подолати хворобу.
Обов'язково у нас правило в цьому турнірі, щоб люди були в ремісії до одного року. Тобто це або люди, які проходять програму трансформації в тренінг-центрах, і, або які вже пройшли, проходять ресоціалізацію.
Бокс для перемоги над залежністю – гасло боксерського турніру. Організували захід Міжнародна антинаркотична асоціація за підтримки Вінницької громади.
Для того, щоб вони в життя прийняли, скажімо, правильне русло, щоб вони адаптували, щоб вони працювали, щоб вони забули за ту свою біду, за ті свої такі, скажімо, події, які не досить веселі в їхньому житті.
Ціла команда, Міжнародна асоціація проти наркотиків, спільно з нашими соціальними службами, спільно з Вінницькою міською радою, спільно з боксерською елітою організували цей турнір. Не просто. Чому? Тому що бокс сам по собі вид спорту дуже серйозний, дуже непростий і потребує тренувань.
Брали участь в боксерському турнірі спортсмени з одинадцяти міст України та один з Молдови. По завершенню боксери отримали грамоти та медалі. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Українцям можуть повертати до десяти відсотків від вартості придбаних товарів. Усе завдяки програмі «Національний кешбек». Щоб взяти участь у програмі, потрібно відкрити спеціальну банківську картку. Кошти на неї будуть нараховувати за купівлю товарів українських виробників. Кешбек можна використати для оплати послуг, придбання лікарських засобів, а ще для донатів на Збройні Сили України.
Національний кешбек від держави доступний вже на двісті шістдесят тисяч українських товарів від однієї тисячі трьохсот виробників. Серед них продукти харчування, ліки, одяг, побутова хімія і косметика, господарські товари, будівельні матеріали, меблі, іграшки тощо. Шукайте на цих товарах спеціальні позначки про приєднання до програми «Національний кешбек». З повним переліком можна ознайомитись на сайті програми made in ukraine крапка gov крапка ua.
сто нових бронежилетів отримали рятувальники Вінниччини. Бронезахист із сировини вищого гатунку, яку закуповують у Німеччині, Франції та Швеції. Спорядження відповідає четвертому класу захисту, пройшло всі випробування та має відповідні сертифікати якості.
Отримані бронежилети, вони будуть розподілені на загін, який у нас є центром в Хмільнику. Вже з сьогоднішнього дня весь особовий склад Хмельницького загону буде мати повністю бронезахист. В подальшому ці люди нам далі будуть допомагати, і ми зробимо так, щоб всі рятувальники нашого гарнізону мали бронезахист.
п'ятнадцятого жовтня у всьому світі відзначають День білої тростини. Винайшов її фотограф Джеймс Бікс. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році молодий англієць втратив зір та самостійно виготовив спеціальну палицю, а згодом зрозумів, що оточуючі не звертають на неї уваги, і вирішив пофарбувати тростину в білий колір.
Нині незрячі люди використовують білу тростину в повсякденному житті. Це засіб для безпечного пересування містом чи вулицею. Зокрема, водії більше звертають увагу на людину, яка рухається самостійно з білою тростиною. З нами на зв'язку Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушеннями зору Центру Поділля. Вітаю вас!
Добрий день.
Які найпоширеніші труднощі виникають під час навчання ходьбі?
Ну, найперше, мабуть, це те, що взагалі людина з порушенням зору повинна взяти до рук цю тростину, тому що з нашого досвіду ми бачимо, що багато людей, які втратили зір, для них це складний психологічний момент е, взяти тростину і почати з нею ходити. Е, По-друге, це вже коли безпосередньо ми навчаємо людину, так, потрібно звикнути тримати щось в руці і е, використовувати постійно під час своєї ходьби. Ну, в людини може почати там в першому етапі боліти рука, це буде незручно, це буде трохи набридати. А, і коли ми вчимо ходити з тростиною, теж дуже важливо, щоб людина змогла ідентифікувати тростиною поверхню, по, по якій вона йде, чи це плитка, чи це там бруківка, чи це асфальтна поверхня і так далі. Ну і, в принципі, найважливіше це, щоб людина розуміла свій маршрут, по якому вона рухається, розуміла, де вона знаходиться в просторі, що знаходиться навколо неї, і щоб могла таким чином орієнтуватися, дійти з певної точки А до точки Б, яка їй потрібна.
А за який час люди навчаються ходити?
Це все дуже-дуже індивідуальна історія. Ми, по-перше, починаємо вчити ходити з тростиною в закритому просторі, в приміщенні, і лише коли людина зрозуміла основні принципи, зрозуміла, як нею користуватися, ми виходимо уже, наприклад, в місто. Для когось, щоб навчитись користуватися тростиною, може знадобитися декілька тижнів, для когось декілька місяців. Це, правда, дуже індивідуальна особливість.
А як ви працюєте з людьми, які мають, наприклад, додаткові порушення, ну, втрата слуху?
Так, це вже трохи складніша історія, коли у людини є втрата слуху плюс втрата зору. Зокрема, у мене були випадки, коли я працювала з військовими, яких були певні питання по слуху. У такому випадку, звісно, ми підкоректовуємо наш процес навчання, ми більше зупиняємося, гучніше пояснюємо, детальніше якби розжовуємо маршрут, по якому повинна йти людина. Більше намагаємось, оскільки слух, на слух важко сприймати навколишній простір, то більше намагаємось навчити, щоб людина розуміла відгук від тростини і цим користувалася. Якщо ми говоримо про травми, ну, таке трапляється, якщо це, наприклад, ампутація кінцівки, ампутація руки, то інколи є можливість, коли тростина, скажімо так, припасовується до тієї частини руки, яка збережена, і таким чином Якби люди орієнтуються. Є у нас в моїх колег, точніше, є такі випадки, коли вони працювали з військовими, в яких навіть подвійна ампутація рук. Ну і звісно, що якщо в людини, наприклад, є протез ноги, теж це все має враховуватися на маршрутах, щоб, ну, людина вже не настільки багато може пересуватись. Так, є випадки інколи, що з тростиною навіть, ну, інколи і неможливо пересуватися.
А які методики ви використовуєте для навчання людей з порушеннями зору?
Зараз у нашому центрі Поділля ми працюємо за комплексною програмою реабілітації людей з порушеннями зору, яку минулого року розробила група експертів завдяки організації ПРООН в Україні. І, в принципі, ми опираємося саме на цю методику. Ну, якісь такі конкретні кроки я не буду розказувати, тому що це дуже, дуже специфічна тема. Але загалом, якщо говорити про наш центр, то у нас є тридцять календарних днів, відведених нам державою. І в ці тридцять календарних днів ми працюємо з людиною, яка втратила зір, і це не лише орієнтування в просторі за допомогою білої тростини, це і навчання використовувати мобільний телефон, це навчання обслуговувати себе в побуті, так звані життєві навички, це робота з психологом і фізична реабілітація.
Ну а скільки ви ж проводите занять та яка їх тривалість?
Теж все дуже індивідуально, ми можемо починати заняття з п'ятнадцяти хвилин, можемо заняття у нас тривати годину, ну, півтори години максимум, тому що для людини, яка ніколи не пересувалася з тростиною, це може бути досить важко. Плюс те, що ми говорили раніше, ми повинні враховувати, якщо є якісь супутні захворювання чи комбіновані травми, це теж все дуже сильно впливає, наскільки людина може швидко засвоїти інформацію і чи не буде це її перевантажувати, чи не буде це важко. Тому можемо почати з п'ятнадцяти-двадцяти хвилин і завершити приблизно півтори години.
Дякуємо вам, що вийшли з нами на зв'язок.
І дякуємо вам, і дякую, що ви звертаєте увагу на цю тему, і ми разом привертаємо увагу суспільства до питань людей з порушеннями зору.
А нашим глядачам нагадую, з нами була Юлія Бабаєва, керівниця відділу реабілітації людей з порушеннями зору Центру Поділля. Майже двісті тисяч гривень штрафу доведеться заплатити двом чоловікам за незаконний вилов річкових раків. На Вінниччині затримали порушників, які перевищили дозволену норму вилову членистоногих на п'ятдесят вісім штук. Поліція затримала їх на місці події. Екологи підтвердили порушення правил рибальства. Винних притягнуто до адміністративної відповідальності, а також накладено штрафи. Екологічна інспекція закликає дотримуватись правил рибальства.
Раніше картопля, морква, буряки, тепер квіти та вічно зелені дерева. Так, на своєму городі Людмила Максимова з села Щітки вирощує близько п'яти тисяч кущів – хризантеми, гортензії, туї та самшит. Доглядає за рослинами разом з родиною. Частину коштів з продажу квітів спрямовує на підтримку Збройних сил України. З чотирьох горщиків хризантеми розпочинала свій квітковий бізнес Людмила Максимова. Раніше картопля, буряк та морква, а зараз сім соток засаджені різними видами квітів та хвойних дерев. Тепер жінка вирощує ще й найпопулярніші серед містян рослини – гортензії. Їхня особливість – зміна кольору в період цвітіння.
Це ось сорт Лаймлайт, я вам хочу показати. Це її початок квітування, вона лаймова і біленькі ось такі квіточки. А це вже на одному ось стеблі, ось це вже кінець цвітіння, вона забарвилася в рожевий колір і зелений.
Доглядати за рослинами Людмила вчилась самотужки. Головне – обробка від шкідника та вчасний полив – крапельний. Так вода не потрапляє на поверхню ґрунту, а напряму в коріння. Це зменшує ризик захворювання рослин.
Це крапельна стрічка, труби, це відкриваються краники, сюди поступає водичка і кущики ростуть під, тут в трубі є дирочки, і звідти капає водичка, щоб кущики кожен день ми поливаємо, для того, щоб вони росли, їм потрібна водичка.
Гортензії, хризантеми та туї на городі вирощує вже чотири роки. Спочатку вирощувала для себе, згодом жінка розширила площі посадки і почала продавати.
Побачили на другий рік, що це дуже гарно, і ми вирішили сімейно, що повинен бути весь город в квітах. І вирішили додати туйок, різнотрав'я, ну, та ж гортензія, щоб коли прийде людина, подивиться, що її, вона мала вибрати в свій садочок багато квітів.
На городі має більше п'ятнадцяти різних видів квітів та хвойних дерев. У догляді за рослинами допомагають рідні.
Вона завжди любила квіти, але займалася тим, що більше приносило гроші тоді. І вона плекала ту мрію вирощувати квіти. І от коли в неї почалися перші, вона так е, тихенько спочатку казала: "Хочу, хочу, хочу". Потім її підтримав тато, ну а вже потім ми підтримали і почали вирощувати всі разом.
Для Людмили вирощування квітів – задоволення, а тепер ця справа ще й приносить кошти. Допомагає й захисникам, частину з продажу кущів перераховує на Збройні сили України. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. А це, власне, були всі новини, які підготували журналісти телеканалу Вінниччина. Ми будемо надалі відстежувати і інформувати вас про всі події міста та області. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!